Головком Сирський наполягає на відновленні позицій на Курщині і Білгородщині і утримання цих територій. Паралельно з цим, на жаль, ворог має певні успіхи на запорізькому напрямку. Тому одразу виникає питання, чи не розпорошуємо ми сили, чи справді план Сирського – це ризик для Запоріжжя, чи, можливо, це єдиний спосіб врятувати Сумщину і Харківщину. Сьогодні я розберу, друзі, що стоїть за заявами головкома, за останніми заявами головкома, чому буферна зона в Росії – це не просто амбіції, а стратегія, і що відбувається на запорізькому напрямку. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і поставте вподобайку. Давайте почнемо з Курської операції. Для початку дуже коротко, як відомо, 6 серпня 2024 року Збройні сили України розпочали наступ на Курську область Росії. І це була перша масштабна операція наших сил на ворожій території. За кілька днів ми контролювали сотні квадратних кілометрів, зокрема район біля міста Суджа. І от, за словами президента Зеленського, Росія перекинула туди 60 тисяч своїх військових, забравши їх із фронту в Україні. Олександр Сирський, наш головком, ще у травні 25-го року говорив, що Курська операція досягла більшості своїх цілей. Яких саме? Перше, ми зірвали плани Росії відкрити новий фронт на Сумщині. Друге, ми створили буферну зону в прикордонних районах Російської Федерації, щоб зменшити обстріли наших Сумської і Харківської областей. Але що таке ця буферна зона? Це територія, друзі, де наші військові тримають контроль. Для чого? Для того, аби ворог не міг звідти обстрілювати наші міста чи готувати наступ. Сирський каже, що це дозволяє нам сковувати значне угруповання ворога для того, аби вони не могли спокійно атакувати нас. Але, не все так гладко, скажімо, тому що в квітні 25-го, як відомо, Росія заявила, що вона нібито повністю звільнила, тут в лапках, Курську область від Збройних сил України. Генеральний штаб України це спростував, а вчора Сирський знову заявив, що ми не просто хочемо повернути наші втрачені території в Курській і навіть в Білгородській областях, але і утримувати їх. Це ключова фраза. Ну і що? І це, ось, до речі, підтвердження. І це звучить амбітно, так, насправді, але декого це навіть спантеличило. Чому ми витрачаємо ресурси на території ворога, коли у нас є проблеми вдома? Давайте з цим зараз розберемось. Зараз перейдемо до ситуації на Запорізькому напрямку, тому що тут, на превеликий жаль, ситуація дійсно тривожна. За даними військового пабліка Deep State, росіяни захопили село Лобкове в Запорізькій області. І не тільки в Запорізькій області ситуація важка, як ми бачимо. Ну, є певні успіхи ворога, ще й про Донецьку я вчора окремий випуск робив, передивіться, будь ласка, обов'язково. Там насправді епіцентр подій, але мало хто звертає увагу саме на Запорізьку область. От я хочу сьогодні звернути саме увагу на те, що там відбувається. Так от, Лобкове вони захопили.
Нібито там також і утримують позиції. Паблік пише, що ворог активно використовує дрони, які буквально паралізують наші війська і ускладнюючи при цьому утримання позицій. Росіяни обходили село з усіх боків і, врешті, як стверджують, зокрема, аналітики Deep State, закріпилися там. Збройні сили України, це важливо, офіційно спростовують це, але сам факт, що такі повідомлення з'являються, ну, говорить насправді про серйозний тиск, погодьтесь. Аналітики вже попереджають про можливий прорив ворога в бік Степногірська, а звідти, друзі, до передмістя Запоріжжя там рукою подати. Хоча не будемо наперед забігати, я сподіваюся, що такі плани ворог ніколи не реалізує. Хоча ризики є, безперечно, тому що це війна. Чому все це так важливо? Запоріжжя, як відомо, це стратегічний центр, це промисловий і логістичний хаб. Якщо ворог, боронь Боже, прорветься туди, це може серйозно вплинути на весь Південний фронт. І ось тут виникає питання. Якщо у нас дефіцит людей і техніки, чому ми фокусуємось на Курську і Білгороді, а не кидаємо там всі сили, умовно кажучи, на захист Запоріжжя, запорізького напрямку? Ну, от багато хто Сирського за це критикує, і цивільні, і навіть військові, там, мовляв, давайте спочатку розберемо зі своєю територією, а вже потім все інше. Але давайте я спробую пояснити, чому стратегія Сирського може бути, ну, не такою вже й нелогічною. Давайте подумаємо. Сирський не раз повторював, що Курська операція зірвала плани Росії. Зірвала плани Росії, зокрема, наступати на Суми, на Сумщину. Уявіть, якби ми не пішли в Курську область, ворог міг би відкрити новий фронт в Сумській області. А це, друзі, нові обстріли, це нові втрати, це паніка серед населення і це, можливо, глибоке просування. Ми вже бачили, як відступ з Курської області спровокував страх, що Сумщина може бути втрачена. Сирський пояснив, що активні дії в Глушковському районі Курської області відтягнули 60 тисяч російських військових із наших напрямків. І це означає, що ворог не може кинути усі свої сили там на Донбас, наприклад, так, чи Запоріжжя. Буферна зона – це не про захоплення Курська чи Білгорода, як дехто думає. Ні, це про те, щоб тримати ворога у напрузі, не давати йому спокою на своїй території. Більше того, Сирський наголосив, що ми зміцнюємо сумський напрямок. Відомо, що ми посилюємо цей напрямок, тобто, ймовірно, ресурси, які ми накопичили там, вони підуть на наступ, не на наступ, вибачте, у Росію, а на укріплення наших рубежів. І це стратегія активної оборони. Тобто ми не просто сидимо і чекаємо, ми діємо, щоб ворог не мав ініціативи. Але є одне але. Ми знаємо, що у нас дефіцит людей, і якщо ми кидаємо сили на Сумщину, Курськ і Білгород, то на запорізькому напрямку може не вистачити ресурсів. І це якраз те, що викликає зараз тривогу. Отже, які ризики? Перше, якщо ми надто захопимося операціями в Росії, можемо послабити свої позиції на запорізькому чи донецькому напрямках. Ми вже бачили, як дрони на оптоволокні зруйнували наш плацдарм у Курську, і це показує, що ворог теж адаптується і вчиться, на жаль. Друге, є ризик, що суспільство не зрозуміє цієї стратегії, тобто люди бачать, що ворог просувається на Запоріжжі, на Запоріжчині, так, і питають, чому ми воюємо в Росії, а не захищаємо своє. І це, давайте чесно скажемо, подекуди справедливе питання. Ми не військові експерти, можливо, там є певні хитросплетіння, своя стратегія, безумовно, але от на побутовому рівні таке питання виникає, погодьтесь. Але є надія, друзі, я вірю, що наші військові не сидять, склавши руки, я точно знаю, що вони не сидять, склавши руки. Можливо, ці публічні заяви Сирського – це частина інформаційної війни, зокрема, щоб заплутати ворога. Не знаю, причин може бути багато. Що буде далі? Я повторюю, не військовий експерт, але думаю, що Сирський намагається грати на випередження. Буферна зона в Курську, в Білгороді, це в Курській області, в Білгородській області. Це не про захоплення, друзі, це про захист наших кордонів. Ось що треба розуміти. Але ми не можемо також ігнорувати і Запоріжжя. Якщо ворог прорветься до того ж таки Степногірська, це буде серйозний удар. Тому я сподіваюся, що наші військові вже працюють над цією проблемою, і нам, цивільним, треба не панікувати, а підтримувати ЗСУ. Донатами, волонтерством, я і ви, впевнений, віримо в наших захисників. Отже, що ми маємо? Сирський, судячи з усього, робить ставку на буферну зону в Курській і Білгородській областях, щоб захистити Сумщину і Харківщину. Це стратегія, яка вже дала результати, але вона не без ризиків. Повторюю, на запорізькому напрямку ситуація складна, як і на Донецькому в тому числі, але сьогодні ми розбираємо саме Запорізький, тому що йому мало чомусь часу приділяється в медіа. І от ми ж собі не можемо так дозволити втрачати пильність щодо цього. Я вірю, що наші військові знають, що вони роблять, але нам треба бути готовими до будь-яких сценаріїв, друзі. Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте про план Сирського, чи варто нам фокусуватися на буферній зоні в Росії, чи краще там кинути усі сили на захист Запоріжчини. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, підписуйтесь активніше. Не забувайте лайкати і залишати коментарі. Все це дуже важливо для розвитку контенту, який ми створюємо саме для вас. Бережіть себе і до зустрічі.